Ось і добігає кінця місяць зимових свят. Дітки, пам'ятаєте, спочатку до нас приходив святий Миколай із подаруночками. Потім ми святкували Різдво, день народження Сина Божого Ісуса Христа, співали колядки, щедрівки, святкували Добрий вечір, щедрий вечір, Новий рік. І ось сьогодні до нас прийшло ще одне зимове свято – Водохреще, під час якого згадують хрещення Ісуса Христа у річці Іордан, коли Бог назвав його своїм Сином улюбленим. І Дух Святий спустився на нього білим голубом. Ой, на річці на Йордані янголи співають і про хрещення Господнє людям сповіщають. Люди вірять, що у цей день водичка стає цілющою, її п'ють, нею вмиваються. Свята водиця вам на лице, на душу і тіло, щоб не боліло, на дім і віконце, щоб світило сонце. Малята, якщо у вас є хрестик, є хрещені мама і тато, тоді вас теж хрестили. Розпитайте у батьків про цю подію, роздивіться фотографії. Тож нехай йорданська водичка освятить ваше личка. Бажаю бути вам усім здоровим, вітаю вас із хрещенням Христовим. Дякую за увагу, а дорослим за допомогу.